Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друзі, в мене швейна машинка. В даному випадку вона називається Beckmann. Ну, можливо, я щось неправильно. Beckmann, Бічман. От. Ну, такі машинки, вони йшли під назвою Singer, Радон. Ну, що мені ще в голову приходить? Ну, це так. В такій моделі, це в такому корпусі. Багато марок різних машинок випускалися. Ось. Хотів трошки розповісти про такі машинки. При купівлі, там, чи у вас є машинка, але вона не шиє. В першу чергу треба дивитися. Практично в усіх швейних машинках використовуються пластмасові шестерні. В даному випадку у нас теж це не виключно. Це для того робиться, щоб машинка тихіше працювала і, скоріш за все, що їх легше виготовлювати, ці шестерні. Треба перевіряти ці шестерні. Це в нас шестерні привода човникового механізму. І ці ось шестерні, ось тут дві теж є. От. Ці шестерні відповідають за зуб'я, за транспортер тканин. От і все. Все дуже просто. В даному випадку в цій машинці все ідеально, шестерні тут ідеальні. Ну, тут ще ремінь стоїть зубчатий, ну вони ходять, ці ремені, дуже довго. Це шестерні. Проблема цих машин. Ну, це в усіх машинках. Шестерні, до речі, продаються. І ці шестерні є в наявності в продажі, і ці шестерні є, все є в продажі. І ще, якщо така машинка не шиє, я слідком буду робити наступне відео по заправці, заправки цієї машинки, покажу, як я її налаштував. Ну, вона, в принципі, була налаштована, тільки трішки підналаштував. Хочу повідомити, що дуже часто люди роблять помилки. Машинка не шиє, нитку рве і самі не знають чому. Це в нас в даному випадку машинка, я ж кажу, це на базі Зінгера. І тут горизонтальний човник. Горизонтальний. Тут ось такий стоїть вкладиш. Ось. І треба чітко розуміти, що в цих машинках використовується тільки одного типу шпулечки. Ось вони в даному випадку навіть і підписані, але вони можуть бути і не підписані. Вони ось так ось виглядають, щоб ви розуміли. Ось такі вони, пардон.
Ось так вони виглядають. Ось вони такі заокруглені. Стоять вони копійки, в принципі. Ну, можливо, там на якусь гривню дорожче, ніж до звичайних ось швейних машин, там ось такі прямі. Отакі шпульки використовувати в цих машинках заборонено. Ну, тобто не заборонено, зараз поясню чому. Тому що якщо взяти у нас шпуледержатель, так сказати, тримач, шпулетримач, і ось ця оригінальна якби шпулечка, вона стає, її не видно. Бо ниточка коли сходить отак, і під час шиття, ну, шпулечка може трошки підніматися, там підстрибати, то таке. І не буде проблем. Коли ви ставите звичайні там із побутових швейних машин, де тут рівна шпулька ось, то вона практично не ховається. І коли вона підстрибує, там, ну, під час шиття, наприклад, нитка зачіпається і все, починає рвати і так далі. А ще хуже, коли із чайок, подолок, ото СССРовська ось така, наприклад. То коли ми вставляємо сюди, то це взагалі жах. От бачите, вона взагалі не ховається. І, відповідно, починаються проблеми. Проблеми можуть до такої ступені дойти, що навіть поламати оце, ну, місце для шпулю. Тому в цих машинках обов'язково треба використовувати тільки отакі ось вони. Я ж кажу, вони є, щоб навіть і не підписані, що іменно Singer. Зараз я вам про це продемонструю. Для цього саме краще цю кришечку зняти. І зняти можна ось так, в принципі. Це я роблю для того, щоб показати ну, наглядно, як воно виглядає. Ставлю я ось трикотажну таку тканинку, опускаю лапку, ставлю на 0, ну, щоб тканинка на місці була. Це для демонстрації, як воно працює. Ось. Ну окей, давайте. Та, в принципі, немає значення. Я потім буду робити інструкцію по цим крутілкам, як нею користуватися. Це буде наступне відео. І ось ниточка сходить, і вона, бачите, отак має працювати. Тримач шпульок, він тут трошки, ну, якби він не зажатий. Тут треба, щоб ниточка сходила.
І ось я педальку нажимаю, ну, педалька, відповідно, в мене під столом. Отак воно працює. Коли ми ставимо шпульку, наприклад, ось від сучасних машинок, отакі пластикову, наприклад. Вона ще, бачите, нитка проходить. Оп, і все. Ну, бо шпулька має властивість, ну, підскакувати. І вже, бачите, проблема. А якщо ще є СССР ставимо, наприклад, то тут прям з першого разу, не бачите, в чому проблема. І люди так подивилися: о, та в мене тих шпульок хто зна скільки, ага, балалайки. Треба бути дуже уважним. Ну, по цьому, ну, що бачите, ниточка заходить. Оце, що треба знати з цими машинками. Треба використовувати, ну, обов'язково ось такі шпулечки. От і все. І якщо у вас машинка налаштована, в даному випадку ця машинка налаштована, у вас ніколи не буде ніяких проблем із шиттям. І воно його намотує. А ще ж, якщо ви там ще педальку жмете посильніше, то відповідно навіть можна зламати цей пластмасовий, ну, тримач шпулю. От і все, що я хотів в даному відео показати. Обов'язково при купівлі треба вимагати, щоб продавець вам показав, що вона шиє, бо якщо не шиє, скоріш за все, шестерня. От. І обов'язково треба знати про шпульки. Шпульки такі продаються, є в наявності, в продажі, в інтернет-магазинах вони є в наявності. Ну, все, друзі. Слава Україні і героям слава!